Усім привіт! Трошки швиденько розповім, як в мене пройшов червень місяць в таксі Uklon. Але спочатку розпочну з гарних новин. Те, що буде на каналі розігруватися між підписниками будь-які там подарунки, або сертифікати на пальне, або там догляд за авто, щось цікаве, або мийки, або регістратори, тому що вони потрібні. І все буде залежати від того, скільки я буду отримувати безкомісійних поїздок, і якусь частину буду виділяти на призовий фонд для підписників. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся, то отримай свої призи. А в кінці відео розповім, що треба зробити, щоб отримати 3 безкоштовних сертифікати. Буде 3 переможці, 3 сертифікати на пальне. Місяць червень пройшов не дуже так і гарно, так сказати, була комісійна програма на ланцюг, і щось зловити за фільтром або ланцюгом було дуже складно. Ну майже, цілий тиждень нічого не було цікавого зовсім. Потім трошки профукав одні вихідні, десь втратив від 8 до 12 тисяч, коли як. Тому не дуже гарно вийшло з втратою одних вихідних. І в цілому десь працював 3 тижні, тому що кожну середу їжу в парк на огляд машини, помити, заплатити і все тому подібне. По графіку нічого поки що не змінилося. Працюю з 5 до 10 і з 4 до 10-11 вечора. Тому що зранку час пік зачепити та ввечері. Якось ось так. Працюю виключно за фільтрами або циклом. Но останнім часом працюю виключно за циклом, тому що він дуже рятує від тих випадків, коли у пасажира не проходить оплата по картці. І замовлення зразу йде в відміну. Але коли замовлення відміняється, цикли так само працюють. І ти не втрачаєш час, щоб їх увімкнути. А буває таке, що ти просто не встигаєш увімкнути цикл або фільтр для того, щоб зловити те саме замовлення, тому що людина його перезамовляє, і він відразу залітає тобі також. Тому що ти в черзі перший, грубо кажучи, на отримання замовлення, і він залітає тобі знов. Бувають такі випадки, що замовлення відміняється по 3-4 рази, а потім людина переходить на готівку і замовлення вже в тебе. І ти їдеш.
Тому якось так. Краще цикл, ніж фільтр. Ну, це для мене так. Стосовно фільтрів, не скажу, якими користуюся. Є можливість зустрітися на Барсі, на Григоренка з 4 до 5, коли як, якщо цікаво, можна написати в групу в Телеграмі. Залишу посилання в опису до відео. Як кому цікаво, заходимо, спілкуємося, можна домовитись на зустріч і, якщо треба, комусь розповім. От є людина, котра приїхала, я йому розповів трошки про фільтра, як вони працюють, він зрозумів і зараз дуже так непогано їздить. Плюс-мінус залітає такі ж самі замовлення, як в мене. Ну, буває краще, буває гірше, коли як. В залежності там, де стоїш і де намагаєшся зловити замовлення. Тому посилання буде в описі до відео. Заходимо в групу, якщо кому цікаво, можна поспілкуватися і в Телеграмі, або просто зустрітися та поспілкуватися вживу. По витратам за минулий місяць в нас мийка 4000 плюс-мінус, не, ну так, округлив, тому що не рахую там по 100, по 150 гривень, там, ну, виходить кожну середу 600 гривень мийка, плюс самообслужка десь по 140 гривень, там десь на 1-2 рази на тиждень, коли як, тому що в залежності від погоди треба мити машину та надавати нормальний сервіс для клієнтів. Тому якось так, десь 4000 на місяць на мийку пішло. По заправці десь 16-17 тисяч, тому що там були і бонуси, і кешбек, ну, плюс-мінус 17 тисяч пішло. Якщо оренда від 8 до 9 тисяч, в залежності від того, який пробіг. Тому там десь від 30 до 34 тисяч на місяць йде на машину. Тобто вже 17-21, ну десь 50 тисяч на місяць іде повністю витрат по машині. Ну і в принципі по витратам більше нічого немає. А заробив в цілому 99 тисяч 700, плюс чай, ну там трохи більше 100 тисяч вийшло. Ну, за рахунок того, що один місяць був в нас по ланцюгу, там дуже так непогано просів тиждень, дуже поганий був. Плюс-мінус мінус одні вихідні, ще мінус 10. Ну і якщо б все йшло як завжди, то плюс-мінус вийшов на свої 120. А так всього сотка вийшла за місяць. Середня вартість за кілометр вийшла 25,40. Всього 226 замовлень і проїхав по замовленням, ну, майже 4000 км.
Якщо з подачами та усіма там переїздами, поїздками, ну, десь 5,5 це повністю за місяць я проїхав. Ну, в цілому непогано, але можна було б краще. Стосовно розіграшу на наступний місяць буде 3 переможці. Кожен із переможців отримає сертифікат на пальне від 1000 до 2, в залежності від того, скільки я зекономлю на комісії на безкомісійних поїздках від Uklona. А за умовами треба всього-навсього написати цікаву або кумедну історію, або випадок з таксі, або на дорозі, і три історії, котрі наберуть найбільшу кількість лайків, отримує сертифікат. Не дуже складно, просто щось кумедно з життя, що було, трапилося, і сертифікат ваш. Всі, хто подивився, всім дякую та гарного тижня.